Упаковка, що тут? О, помаранчевий, як наші. Насіння. Що там? КВС. Це на демо прислали. Колеги, кому треба, хто ще не думав з нами демо, сіять, будь ласка, люди вже прислали. Чекаємо ваших замовлень. Щоб ви вам посіять якісно, щоб бачити, було класно. Ще насіння, колеги, компанія ДСВ прислала, бачите, всю лінійку. Петрос, Петрос, що тут? Дакестер якийсь, я навіть такого ще не чув. Це якесь нов'йо, напевно. В общем, цілий піддон насіння. Так що, будь ласка, присилайте насіння, тому що буде цікаво і корисно вам і всім. Тримайтесь, успіхів вам. Прийшло демо від КВС. Хто хоче з нами прийняти участь, будь ласка, звертайтеся, посіємо якісно, як для себе. Щоб було класно, зрозуміло наступного року, щоб не гадати. У нас дуже багато людей приходять до нас в гості, приїжджають, дивляться і вибирають. Так що я вас запрошую до співпраці. Успіхів вам!